Привіт! Мене звати Настя, мені двадцять п'ять років і я дуже рада, що ти тут. Я пройшла свій шлях схуднення і сьогодні хочу поділитись ним з вами. Я пам'ятаю, як мені було складно на початку, як я прагнула якоїсь підтримки, якоїсь людини, яка б могла йти зі мною цим шляхом і підтримувати мене хоча б ось так, <laughs> через екран. І сьогодні я хочу стати для тебе цією людиною. В своєму блозі я хочу розповісти про спорт, про свої тренування, про своє харчування, про свою рутину, про труднощі, з якими я зіткнулася на своєму шляху і стикаюся до сьогоднішнього дня, борюсь з ними. Хочу ділитись цим з вами, а ви щоб ділились цим зі мною. Я хочу поділитися своєю історією, своїми емоціями тут про щирість, про реальність, про звичайне життя. Попереду багато чого цікавого, з чим я хочу з вами ділитись, розмовляти з вами про це, показувати вам це. І так я граюсь апельсином. <laughs> Добре, дуже хвилююсь, тому що це моє перше відео, і я нарешті вирішила розповісти свою історію тут, для вас. Якщо тобі ці теми всі близькі, знайомі, то підписуйся. Побачимось дуже скоро.